Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! До 12 зросла кількість постраждалих внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Запоріжжю, ще четверо поранених у Вільнянську. Нагадаємо, вчора близько полудня росіяни вдарили двома кабами по житлових районах – Шевченківському та Олександрівському. Тут пошкоджено багатоповерхівки, гуртожиток і об'єкти інфраструктури. Били загарбники і по області. Загалом було 13 авіаційних ударів. У Запоріжжі восьмеро людей госпіталізовані, ще 5 у тяжкому стані. Лікарі борються за їхнє життя.
Троє знаходяться наразі в реанімаційному відділенні. Стан одного з реанімаційних пацієнтів вдалося стабілізувати, ще двоє залишаються у вкрай важкому стані. Це вибухові травми, це осколкові поранення кінцівок, тулубу, переломи кісток. Це відкрита є черепно-мозгова травма, закрита черепно-мозгова і струс головного мозку.
У Запорізькому районі окупанти поцілили безпілотником по автомобілю. Водій та пасажир дістали поранень, медики вже надають їм допомогу. Били безпілотниками в районі і по об'єкту інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкодили будівлю ДСНС, тут вибито вікна та двері. Ніхто з рятувальників не постраждав, адже в цей час вони гасили пожежу в іншому населеному пункті.
Упродовж доби окупанти завдали 642 удари по 26 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 130 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Троє людей постраждали внаслідок обстрілів на Харківщині. Ворог бив кабами та безпілотниками. Поранені дві літні жінки та чоловік. Пошкоджені житлові будинки та освітній заклад. Без газу залишились кілька населених пунктів.
Ворог обстріляв 8 населених пунктів Харківщини. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та електромережі. У Богодухівському районі постраждали будинок й майно. У Куп'янському пошкоджено приватний будинок. У Чугуївському районі руйнувань зазнала база відпочинку.
На Херсонщині через ворожу атаку загинули двоє людей, ще п'ятеро отримали поранення. Окупанти били по житлових кварталах із артилерії та мінометів, а також атакували безпілотниками різних типів.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 3 багатоповерхівки та 8 приватних будинків. Також окупанти понівечили фермерське господарство, стільникову вежу, водонапірну башту, газопровід та приватні автомобілі.
Ще майже півсотні ворожих ударів прийшлося по Чернігівщині. Пошкодили приватне та фермерське господарство і промисловий об'єкт. На щастя, обійшлося без постраждалих.
У Новгород-Сіверському районі дрон влучив у лісництво. Загорілися адмінбудівля, склади та заправка. У фермерському господарстві в Менській громаді спалахнули тюки із сіном, рятувальники швидко приборкали вогонь. У Ніжинському районі пролунало щонайменше 7 вибухів на території підприємства критичної інфраструктури. Пожежі на обох об'єктах ліквідували.
Першу угоду на купівлю житла за оновленою пільговою програмою кредитування «ЄОселя» в Запоріжжі уклала 5 грудня. Власницею нового помешкання стала співробітниця ДСНС, яка у 2023 році переїхала до Запоріжжя з Енергодару та проживала в орендованому житлі. Програма стартувала в Україні з 2022 року та дозволяла придбати житло певним категоріям громадян за низькими процентними ставками. Але у 2025 році до неї внесли суттєві доповнення. Зокрема, запровадили значні пільги для окремих категорій громадян.
Третина вартості придбаного житла за це платить держава і обласна влада. Перший рік відшкодування по кредиту так само покриває держава у розмірі 70% цих внесків. Тобто третина плюс перший рік ще йде допомога для родини, покриття цього кредиту. Надзвичайно важливо, плюс ще транзакційні витрати, передбачено 40 тисяч для того, щоб покрити транзакційні витрати, які виникають під час укладання угоди.
Клієнти, які відносяться до пільгових категорій, звертаю увагу, це військовослужбовці за контрактом, ДСНС, ну, всі силові структури відносяться до цієї категорії, медичні працівники, педагогічний склад та науковці державних та комунальних закладів. Всі ці чотири групи кредитуються під пільгову відсоткову ставку на перші 10 років під 3% річних. Починаючи з 2011 року, відсоткова ставка 6% річних.
Від серпня, коли стартувала оновлена програма «ЄОселя», в Запорізькій області було подано 500 заявок на пільгове кредитування. 12 з них вже на стадії перевірки у пенсійному фонді, а ще 4 на фінальному етапі. Укласти угоди планують до кінця грудня. Придбати житло можна як нове, так і з вторинного ринку. Вік нерухомості, яку громадянин планує придбати в Запорізькій області, не має перевищувати 20 років. Для решти областей – 3 роки. Кредитують 3 державні банки.
Підтримка держави дуже важлива, бо ми бачимо, що не всі мають кошти на перший внесок, і загалом дуже часто клієнти відмовляються від ідеї придбання нерухомості саме через брак коштів на перший внесок, бо це доволі така суттєва велика сума. Тому ми дуже вдячні І Запорізькій обласній державній адміністрації за те, що розробили і впровадили програму щодо компенсації частини першого внеску. І вже зараз бачимо, що ця підтримка держави стимулює людей.
Що треба зробити для того, щоб отримати компенсацію 30% від першого внеску саме від регіональної влади відповідно до нашої програми? Треба звернутися до соціального органу за місцем проживання і надати заяву з відповідним пакетом документів. Це договір куплі-продажу на квартиру, договір кредитування, паспортні дані, ІНН і довідка ВПО, якщо вона є в наявності. А потім державний орган прийме документи, перевірить і одразу на картковий рахунок тої людини, яка придбала квартиру, буде перераховано 30% від першого внеску, яку людина оплатила.
13 запорізьких проєктів реалізували в нашому місті за підтримки Українського культурного фонду в цьому році. Організація фінансує та підтримує культурно-мистецькі ініціативи по всій країні. Цьогоріч наша область стала першою у партнерській програмі фонду «Культурний форпост Запоріжжя». Серед реалізованих проєктів і цикл програм від телеканалу МТМ «Не втрачена надія». Про здобутки та плани УКР в нашому місті розкаже Валерія Гетьман.
13 культурних проєктів різного спрямування та тематики. Запоріжжя підтвердило звання культурного форпосту. За допомогою грантів від Українського фонду у нашій області та й за її межами люди побачили, зокрема, 6 програм циклу «Не втрачена надія» від телеканалу МТМ, які розповідають про культурну спадщину Запорізького краю, яка через широку війну опинилась під загрозою знищення. Це бойове мистецтво та вишивка, кам'яна могила та степовий розпів, кургани та кам'яна пластика.
Ніколи не втрачайте надію, бо саме цього прагне наш ворог. Допоки ми віримо в життя, ми незнищенні.
За гранти від УКФ Центр сучасного мистецтва організував арт-резиденцію «Голоси міста». Художники створили ретроспективну виставку «Хортиця крізь віки та війну. Запорозькі тулумбаси», що представили унікальну нематеріальну спадщину регіону на фестивалі «Червона рута». А музичний форум «Бандура. Перезавантаження» об'єднав понад 100 бандуристів з різних областей.
Місто Запоріжжя, Запорізький регіон стали пілотним проєктом в Україні по співпраці з регіоном, де ми спільно інвестували 4 мільйони гривень. 8 місяців тому ми підписали меморандум, наміри про нашу співпрацю, а вже сьогодні маємо результати. Це 13 реалізованих проєктів на території міста Запоріжжя.
У нас є з вами сенси, і Запорізький культурний код – один із напрямків. І я вдячна, що свою потужність і свої масштаби набирає Український культурний фонд, який допомагає нам розвивати наше запорізьке, підтримувати наших митців, наші проекти, наші культурні продукти, робити їх більше, цікавіше.
На зустріч до Запоріжжя команда УКФ приїхала, аби підбити підсумки та презентувати плани на наступний грантовий сезон.
В поточному 2025 році ми реалізували спільну програму, об'єднавши 2,2 мільйони гривень, загалом 4 для Запорізького регіону. І ми побачили, що дуже класно це відобразилось на активності регіону.
Які б не були складні часи, культура лишається на порядку денному, бо саме вона допомагає формувати наші такі м'які ціннісні орієнтири для подолання ворога.
У квітні цьогоріч місцева влада з УКФ підписала меморандум про партнерство. На гранти подалися 28 запорізьких учасників. А вже після експертного відбору дев'ятеро з них отримали фінансування на загальну суму у майже 4 мільйони гривень. Всі заплановані проекти вдалося реалізувати до кінця року, тож планують створювати ще.
Зібралися, була відкрита реєстрація для закладів культури, для незалежних культурних дієвців, для громадських організацій, які працюють у сфері культури, хочуть отримати фінансування. Будуть проводитися інформаційні різноманітні заходи, спрямовані на розкриття грантового потенціалу Українського культурного фонду у 2026 році.
Я думаю, що в наступному році ми плануємо безумовно долучитися до цієї співпраці, тому що в цьому році, наскільки ви знаєте, кошти виділяла Запорізька обласна державна адміністрація, частина була коштів, частина коштів Українського культурного фонду, то це буде справедливо і правильно і брати відповідно ресурс Запорізької міської ради.
У 2026 році фонд планує розширити програми. У пріоритеті – створення безпечних просторів та розвиток культурних хабів. Валерія Гетьман, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Встановлюй ялинку правильно та користуйся лише справною гірляндою. Напередодні різдвяних і новорічних свят надзвичайники відвідали заклади, де планують проводити масові заходи. Це хаби, театри, центри культурних послуг. Нагадали правила безпеки при прикрашанні цих місць та встановленні декорацій. Зокрема, те, що ялинку потрібно розмістити подалі від опалювальних приладів і легкозаймистих речей на відстані не менше метра, а гірлянди використовувати лише промислового виробництва. Слід перевірити ізоляцію, вона має бути без пошкоджень.
Ялинки у нас встановлюються на основі, будемо так казати, з негорючих матеріалів, і вона повинна бути добре Закріплено.
Під час цього заходу фахівці наголошують на безпечному використанні електрогірлянд, також про недопущення перенавантаження електромереж, про безпечні оформлення новорічних декорацій та про категоричну заборону використання піротехніки.
Показали, як користуватися вогнегасником, також розповіли, як діяти в разі займання, якщо пристрою немає під рукою.
Крім вогнегасників, можна гасити ялинки. В першу чергу, якщо у вас загорілася ялинка, її в першу чергу потрібно вимкнути розетки з розетки і намочити ковдру і накрити ялинку цією мокрою ковдрою. Тільки в першу чергу потрібно вимкнути гірлянду. Якщо у вас немає можливості вимкнути гірлянду, то потрібно її вимкнути через лічильники або запобіжники і потім відразу телефонувати за номером 101 до служби порятунку.
Врятували дідуся, якому стало зле вдома. Інцидент трапився цими днями в одному з районів Запоріжжя. Сусіди подзвонили в поліцію з приводу нещасного випадку. Дідусь відчув запаморочення, втратив рівновагу і впав, розбивши голову об кут шафи. Чоловіку надали невідкладну допомогу, забинтували голову, зупинили кров та викликали швидку. Далі пенсіонера передали лікарям.
Боляче? Швидка приїде, ще подивиться зараз.
Понад 1500 пацієнтів тільки від початку цього року прооперували хірурги міської лікарні екстреної та швидкої допомоги. Кажуть, під час великої війни пацієнтів побільшало, але фахівці з цим завданням справляються. Розповідають, допомагає сучасне обладнання та постійне підвищення кваліфікації. Чим оснащення відділення хірургії та пацієнтів, з якими патологіями тут лікують, в сюжеті Ірини Чернової.
Запоріжанка Вікторія має складну патологію кишкового тракту, тож періодично проходить лікування у хірургічному відділенні п'ятої лікарні протягом багатьох років.
Це відділення, яке мене спасає, <laughs> врятує все життя, можна сказати так, бо дуже багато років вже. І, чесно кажучи, я на них молюсь.
Врятували від пекучого болю хірурги відділення і Григорія Гордієвського. З жовчного міхура чоловіка дістали камінь розміром з каштан.
Вот один.
Ось один. Це завдяки їм, що мені витягнули. Швидка у неділю привезла, болі були жахливі. Спочатку крапельниці ставили, а в понеділок вже прооперували.
Виконана лапароскопічна холецистектомія, там був деструктивний холецистит на фоні жовчокам'яної хвороби. За рахунок того каменя, то, що він попередньо показував, він блокував відтік жовчі від жовчного міхура, тобто був як блок.
Зазвичай у відділенні роблять понад 1000 операцій на рік. Через війну навантаження збільшилось. Лише цьогоріч тут пролікували понад 1500 пацієнтів.
Ми можемо надавати ургентну допомогу всім хворим з хірургічною патологією, гінекологічною патологією, а також проводити діагностичні дослідження, діагностичні маніпуляції з гінекологічною та хворим з гінекологічною та абдомінальною хірургічною патологією.
У відділенні 60 ліжкомісць, з яких 10 гінекологічного профілю. Його особливість в тому, що тут надають і загальнохірургічну, і гінекологічну допомогу. І все це роблять 35 фахівців відділення.
Найчастіша патологія – це гострий апендицит, гострий холецистит, гострий панкреатит. Це три такі основні патології, з якими потрапляють до нас пацієнти. Ну, для нас це вже не дивина, тому що це відбувається кожного чергування. Такі пацієнти у нас є, і такі пацієнти у нас отримують лікування в повному обсязі.
Цілодобово надавати планову та ургентну допомогу лікарям допомагає високоточне обладнання. З найновішого у відділенні – апарати для проведення відеолапароскопічних операцій.
Цей апарат відеолапароскопічна стойка використовується для діагностичних маніпуляцій, гінекологічних діагностичних маніпуляцій, ну і ендоскопічних маніпуляцій. Ми отримали сучасні електроапарати для проведення ендоскопічних втручань. Ну, вони використовуються для оперативних втручань, ендоскопічно малоінвазивних втручань, ці апарати для електрохірургії.
Апарат Міндрей – це апарат для проведення наркозів, апарат останнього покоління. Він моніторить і дихання, і кардіограму, і якщо подається газоподібний, ну, робиться газоподібний наркоз, то він розчитує до кожного пацієнта окремо.
Попри війну, лікарі хірургічного відділення продовжують підвищувати кваліфікацію за кордоном та обмінюватися досвідом. Акушерка-гінеколог Марина Кіосова цього року проходила навчання у японських колег, опановуючи сучасні методики ранньої діагностики та лікування онкогінекологічних захворювань. Каже, ці знання вкрай необхідні, адже через стрес жінки стали хворіти частіше.
Це стрес, який впливає на гормональний дисбаланс. Ми зустрічаємося з великими кістами, з швидко ростущими міомами матки, з аномальними матковими кровотечами. Такі жінки потрапляють до нас, ми їх повністю обстежуємо та надаємо медичну допомогу.
Пройти лікування у хірургічному відділенні міської лікарні екстреної швидкої допомоги можна за направленням сімейного лікаря, вузьких спеціалістів або за власним бажанням. Допомогу тут надають і жителям Запорізької області, і пацієнтам з інших міст України. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.